Потім загальний час не е, затягувати. І е, сьогодні ми вже почнемо е, з короткострокових режимів лікування. Е, ще раз поговоримо, які вони є, які їх показання, протипоказання, чим вони відрізняються, е, який з них найліпший і так далі. Ну, по-перше, знову ж таки, да, тривалі схеми лікування. Коли у нас були тільки вісімнадцятимісячні, всі розуміли, що це дуже довго. Правильно? Тобто, яка б не була е, схема лікування, які б вона препарати не включала, але життя є життя, е, у людей є е, сім'ї, є робота, е, є всякі життєві обставини, які не дозволяють, особливо за тими вимогами фтизіатрії, що це повинно бути контрольоване лікування, там, або ходити кожен день в доткабінет за таблетками, або навіть відеодоти присилати щоденно, півтора роки день в день це робити, це дуже, ну, так скажемо, дуже велику треба мати відповідальність. Тому понятно, що всі розуміли, що тривалість треба скорочувати. Ну і знову ж таки п'ять-сім препаратів в складі режиму – це дуже багато, і знову ж таки прихильності це не сприяє. Ну, тут е, не оновлені дані, тут дані за дві тисячі двадцятий рік, і успішне лікування в Україні на той момент було п'ятдесят один відсоток, зараз краще трошки, да, зараз і в світі, і в Україні воно десь наближається до шістдесяти відсотків вилікування, але все одно ми з вами знаємо, для того, щоб ефективно подолати туберкульоз, вилікування повинно становити вісімдесят п'ять відсотків. Тому шістдесят – це класно, це краще, ніж там сорок три сорок дев'ять або п'ятдесят один, як було раніше, але все одно є до чого йти. Значить, ми з вами знаємо, да, що в складі короткого режиму у нас повинно бути три-чотири ефективних антимікобактеріальних препаратів. Всі вони повинні мати добрий профіль безпечності, і ці препарати повинні, ці схеми повинні бути оптимальної тривалості. Але ми з вами говорили, що для того, щоб ми могли скоротити загальну тривалість до шести або дев'яти місяців лікування, нам треба, щоб три препарати, як мінімум, в складі короткого режиму були з бактерицидною і стерилізуючою дією. Тільки якщо ми це будемо мати в складі схеми, Тільки таким чином ми можемо скоротити загальну е, тривалість лікування. І то, як ми говорили, чому біпал дозволено до шести місяців? А тому що це три самі потужні препарати, які зараз у нас існують: бедаквілін, лінезолід і претаманід. Краще цих препаратів нема, тому міжнародні експерти, коли проводили клінічні випробування, вони довели, що немає смислу доливати до цих трьох високоефективних препаратів щось іще додаткове. Тобто достатньо цими трьома активними препаратами і обмежитись, але повинен бути дуже жорсткий контроль. Обов'язково е, всі ці три препарати повинні бути стовідсотково ефективними, тобто е, вони не повинні бути скомпрометовані на попередніх етапах, і саме головне, до них повинна бути збережена чутливість. Тому бажано кожному пацієнту, який лікується за біпалом або за біпал-емом, коли будуть лікуватися, бажано отримати Ф Т М Ч і впевнитись, що там бедаквілін і лінезолід мають чутливість. Ну, знову ж таки, ми з вами повторимо, да? Із коротких режимів. У нас на даний момент, по великому рахунку, є чотири, е, ну, якби чотири режими загалом, але якщо ми говоримо про короткі режими лікування, то у нас є вибір. Тобто у нас є короткий режим лікування, модифікований Бангладеш, і який зараз е, в умовах рутинної практики нам з вами рекомендований. Так? У нас є ем ка ер ел для фторхінолон чутливих пацієнтів, є біпал для фторхінолон резистентних пацієнтів і додатково ще є біпал-М. Тобто у нас чотири види коротких режимів існують. Да? І причому три із цих режимів для однієї групи пацієнтів. Це для фторхінолон чутливих. Тобто у нас є ка ер ел, є ем ка ер ел і є біпал-М. І біпал для фторхінолон резистентних пацієнтів. Значить, зараз, ще раз, да, про що ми говоримо, зараз, на даний конкретний, на сьогоднішній день, і ем ка ер ел, і біпал ми можемо використовувати тільки в рамках протоколу операційних досліджень. І у нас в країні паралельно йде два операційних дослідження. Коли вийде останнє керівництво ВОЗ, і біпал, і біпал-М нам дозволять використовувати в рамках рутинної практики. Тобто вже не треба буде мати якісь там протоколи і так далі, просто внесеться в наш національний стандарт зміни, і без всіляких форм збору даних і всяких додаткових баз ви будете лікувати і собі спокійно вносити в реєстр дані щодо цих пацієнтів, і таким чином ми будемо працювати. Ну, які переваги? Да? Що тут говорити? По-перше, перевага короткого режиму порівняно з індивідуалізованим в тому, що це в три рази скорочена тривалість лікування. Те, що в склад е, е, коротких режимів лікування включені по максимуму самі сильніші, самі ефективні препарати, і плюс вони ж всі нові препарати, вони мають плюс-мінус нормальну переносимість. Як правило, всі короткі режими порівняно з індивідуалізованим, вони мають фіксований склад. Тобто, якщо індивідуалізований режим ми з вами набираємо, да, ідемо крок за кроком для набору препаратів, спочатку дивимося, що ми можемо взяти із препаратів групи А, потім дивимося, що ми можемо взяти із препаратів групи Б, і потім, що ми можемо взяти із препаратів групи С. Е, значить, е, обов'язково повинен бути жорсткий моніторинг, тому що якщо ми лікуємо всього лише дев'ять або шість місяців, ми повинні бути впевнені, що кожен день кожна препарата із цього короткого режиму пацієнтом приймається. Тобто моніторувати ці шість місяців треба щоденно кожного пацієнта з великою відповідальністю. Ну і е, маючи відеодот на даний момент, і маючи те, що всі короткі режими, вони є виключно пероральними, ці режими дуже зручні для амбулаторного використання. Ну, якщо хтось із вас е, пам'ятає, хто ні, як все починалось з короткими режимами. Значить, ми з вами говорили, що перший раз в міжнародні рекомендації дані про короткі режими потрапили в дві тисячі шістнадцятому році. Але сама перша публікація була отримана в дві тисячі десятому році, ще в далекому дві тисячі десятому році. І ось подивіться, стандартний склад бангладешського режиму, насправді, він включав гатіфлоксацин і канаміцин. Тобто оце був стандартний склад класичного Бангладешу, який дійсно е, призначали двісті шість хворих, отримали оцей дев'ятимісячний режим. І що саме цікаве, потім публікація доповнилася ще дві тисячі чотирнадцятим роком, там вже три з половиною тисячі людей було на цьому бангладешському режимі. Але а, було встановлено, що багато було небажаних явищ гатіфлоксацину, тому його замінили на моксифлоксацин. Побачили, що багато небажаних явищ давав канаміцин, його замінили на капріоміцин, потім на амікацин. Ну, тобто деякі, деякі там а, проводили невеличкі зміни в складі режиму, але класика була саме отака. І коли а, вже переписували рекомендації дві тисячі шістнадцятого року, то е, побачили, ну, вже оце на трьох, на трьох, брали за основу цю три з половиною тисячі людей, е, яких на той момент вже пролікували і мали е, дані щодо ефективності цього дев'ятимісячного режиму. І що саме цікаве, цей дев'ятимісячний режим, він використовувався всім е, е, резистентним пацієнтам. Тобто не баж, тобто там були всякі і резистентні до етамбутолу і піразинаміду, і резистентні до фторхінолонів, тобто всім підряд давали оцей бангладешський режим. І в кінці кінців, коли ми дійшли до дві тисячі шістнадцятого року, коли пролікували отут три з половиною тисячі пацієнтів, подивилися, що цей бангладешський режим, він набагато е, е, гірший по ефективності для фторхінолон-резистентних пацієнтів, тому сказали, що ні, фторхінолон-резистентні пацієнти оцим бангладешським режимом не повинні лікуватися, це тільки фторхінолон чутливий. І також не бажано, щоб була резистентність до етамбутолу піразинаміду, тобто бажано, щоб була чутливість. І так само зробили обмеження для поширених процесів, да, тобто протипоказанням для класичного Бангладешу були дисеміновані процеси, менінгіти, туберкульоз центральної нервової системи, ну і позалегеневі локалізації для хворих з туберкульозом і ВІЛом. Тобто отако в дві тисячі шістнадцятому році. І як я вам казала, із класичного Бангладешу канаміцин замінили на амікацин, і гатіфлоксацин замінили на високі дози моксифлоксацину. Тобто моксифлоксацин в дозі нуль цілих вісім десятих використовувався. І вже проаналізували.